Так, всім привіт. Мене звати Оксана. Почну, мабуть, зі своєї освіти. Я закінчила Харківський інститут банківської справи і за фахом працювала десь 2-3 роки, мабуть. Далі я вирішила змінити свою професію і, ну, не зовсім кардинально, але трошки змінила сферу. Я пішла працювати фінансовим фахівцем в компанію AB InBev Efes. Я думаю, це достатньо відома європейська компанія в тому числі. Ось, і там я працювала більше 5 років. Напрямок у мене був такий досить цікавий, він був пов'язаний з мерчендайзингом. Здавалося б, що цей напрямок мені <laughs> в житті не дуже допоможе, але далі я розкажу, я вже думала, цей досвід як поховаю, він не буде нікому корисний, але він мені згодився в ролі проджект-менеджера. Ось, і після того, як почалась війна, так як ми співпрацювали з Росією, всі відносини зупинились, і, відповідно, там через деякий час мою посаду скоротили, а я почала шукати далі, що мені буде цікаво, ким я хочу бути. І, звісно, дуже популярний напрямок в IT. Відповідно, зараз всі хочуть потрапити, але дуже, дуже страшно, тому що зараз перенасичений ринок на сьогодні. Ось, і потім такі в мене були пошуки, я пройшла курси діджитал-маркетингу, вмію налаштовувати рекламу, проходила курси по таргету, і все ж таки я розуміла, що щось не те, тому що мені хотілося щось більше пов'язане там з організацією, керуванням. От, ну, і мені порадила подружка подивитись там компанії різні, в тому числі була Netpeak Group. Ну і далі я знайшла Choice і вирішила спробувати. І так я опинилась на курсах Project Manager в Choice31. Вирішальним, мабуть, стало те, що я шукала різні компанії, і не просто різні компанії. Мені було важливо знайти компанію і почути відгуки також від інших щодо цінностей компанії і до того, як відносяться до самого працівника. Тому що в моїй попередній компанії AB InBev, ну, я відчувала настільки підтримку, настільки цінність співробітника, що мені не хочеться і не хотілося шукати щось гірше. От для мене вирішальним було це саме це те, як організована там, да, спілкування, яка там, не знаю, як це можна сказати, careful, опіка, да, над студентом, чи такого плану. Тому, коли я дивилась сайти, навіть коли ти дивишся різні сайти, ти оцінюєш їх наповнення, ти бачиш, наскільки, якщо вони детально підійшли до сайту, не просто там щось накидали і все. Дуже багато було відповідей на питання, які виникали, і вони вже були на сайті. І ще плюсом, звичайно, це те є, що мені подружка назвала ряд там 3-4 компанії, каже, подивись там, і вже там сама обереш. І я коли дивилась, я розуміла, і в мене було таке бажання, ну воно і залишається, я думаю, мені захотілося, от я йду на курси, і мені захотілося все одно стати частиною цієї компанії. Ціль була така, але трошки змінилася, я думаю, що, можливо, я ще наберусь досвіду і далі можна буде пробувати. Але ось така думка в мене була, що якщо компанія круто ставиться до своїх співробітників, значить у них буде крутий продукт, бо це обличчя, це старт. Саме тому, тобто два критерії. Перший – це те, що мені порадили, і друге – це те, що я побачила на сайті. Ну і плюс я не пожалкувала, бо далі нас, <laughs> можна сказати, за ручку провели до працевлаштування. Я назову це так. Так, процес навчання. Ну, скажімо так, перший етап, він був такий, коли тільки ти заходиш в курс, мені що більш на все з цього сподобалось, це те, що було дуже багато гумору. От на сайті ти починаєш читати, ти такий думаєш, блін, от я починаю вчитись, наверное, буде важко. А тут тобі раз шуточка, раз якийсь мемчик, і ти такий, о, ну добре, тоді можна починати. Тобто гумор це головне, і він був влучний, не просто якийсь там, так. Далі, із цікавого, ну, звичайно, я можу сказати про Дмитра, що лектор, який у нас був, і куратор саме по практичній частині, не знаю, це ваше золото, <laughs> ну і золото всіх студентів, тому що він викладався на 1000% і навіть більше, ми навіть після закінчення курсу він мені допомагав, там відповідав на питання, ми навіть зідзвонювались, ось, і це було супер круто. Що було важко? Важко, мабуть, було це те, що ти новачок в цій сфері. Якщо в тебе нема технічної освіти, якщо ти взагалі в світі IT ніколи не був, і ти думаєш, боже, да я не зможу, у мене просто не вийде. Це і на кожен цей момент, коли ти так думаєш, все одно знаходилась людина, там, чи це ти, чи це Дмитро, чи ми всі разом в групі спілкувалися, і ти розумієш, о ні, нормально, <laughs> нормально, треба робити, як кажуть, так? Проходити всі лекції. Так, були важкі лекції, і навіть зараз в роботі я розумію, що найважче це ризики, це оцінка ризиків, це для мене, ну, це не те, що ти сказав, ось так буде, і так сталося. Тому тут, ну, я думаю, що в будь-якій сфері ризики це найважче. Ось, а все інше, якщо вивчати, якщо дотримуватись всіх правил і всіх коментарів, які дають, то нема нічого складного, якщо в тебе є бажання. От тут без цього просто нікуди. Тому, ну, і платформа, ну, були там якісь моменти, але я впевнена, що ви їх швидко виправляли, і зараз платформа у вас мега крута, удосконалюється якнайкраще. Процес працевлаштування, я вважаю, що для мене він був, ну, по-перше, важливий, це 100% і дуже корисний, от дуже. Тому що взагалі я багато вже там чого знала, як писати резюме, як там що оформлювати, але Choice31 це все структурував, розклав по полицях і сказав, як для проджекта, ти повинен зробити перше, друге, третє, і потім буде десерт. Ось. І в якості десерту для мене була це зустріч з HR, тоді була Марина, і це було прям, ну, як тренувальне інтерв'ю, яке показало і підсвітило. Єдине, що я хочу всім порадити, я це не зробила, я це зробила в кінці, ну, зрозуміла, що треба зробити. Коли ви робите пробну співбесіду, запишіть собі екран, щоб ви потім самі на себе подивились. От оце я пропустила, Марині сказала, вона сказала, добре, теж зроблю. І от я кажу всім, що обов'язково запишіть екран і подивіться зі сторони, як ви виглядаєте і що ви кажете. Ось, і, ну, не знаю, всі джоб-профілі ми оформили, резюме, супровідний лист, все зробили. Навіть коли я розсилала вакансії, і, до речі, я навіть можу сказати, я так переживала, боже, всі відправляють 20, 30, 40, 50. Я коли чула ці цифри, я думала, ну, я розчаруюсь, <laughs> тому що отримати відмови, це неприємно дуже. Ось, і я відправила, може, десь 15-20 я відправила.
І я така думаю, ну добре, ну відмовляють, хай, нехай. Хоча у мене була співбесіда з німецькою компанією, я чекала від них відповіді. І потім компанія, в якій я зараз працюю, вони мене самі знайшли. Ось, і у мене було дві відповіді, по суті, там і там, але німецька компанія, вони ще вибирали, це також був стартап. І в один вечір мені HR пише: у нас є для вас пропозиція, ну, там, давайте завтра зустрінемось. Я така думаю, о, ну, це все оформлені job профілі. Вони мене знайшли самі на Work.ua. Тобто я розумію, що він у мене і раніше там був, але це якась, не знаю, магія. Ні, це не магія, це кропотлива робота. Сумісна і моя, і HR. Тому що вона все перевірила, дала мені чіткі рекомендації, що краще зробити, як краще буде, тому так. На Work.ua, вони мене знайшли на Work.ua, але так, от Project Management – це окей, але я думаю, ще такий маленький нюанс, от я хочу сказати це всім студентам, які так думали і думають зараз, як думала я, що мій попередній досвід нікому не буде потрібен. Ну, у мене був, я фінансовий фахівець з напрямку мерчендайзингу, ще й в Росії. Ну таке собі, так, ну це було керування проєктом, ось, але ну кому він був потрібен в project management? А ця компанія, в якій я зараз працюю, у них стартап, <laughs> IT-проект, вони розробляють, ну там супер крута ідея така, і він пов'язаний з мерчендайзингом. Ну, тобто вони шукали проджект-менеджера, у якого ще буде досвід, ну, щоб ти знав продукт. І я така, ну, я трошки була в шоці. Тому я хочу сказати, що будь-який досвід, будь-який, ви ніколи не знаєте, як він і коли вам іде згодиться. Ефективно це, по-перше, дійсно треба починати от з середини курсу. Тоді, коли ви про це говорите, що починайте, не відкладайте. От це дуже важлива порада, це перше. А друге, що дуже важливо при пошуку, це те, що ти фіксуєш все, кому ти відправив, скільки відправив, отримав, не отримав відповідь. Оце найважливіше, а все інше, я думаю, що все залежить від цілої людини. Якщо вона хоче знайти, от вона й знайде. Ну, це 100%. Можливо, там не там супер швидко, але знайде. Тому моя порада – це просто не зупинятись. От робити, відправляти, відправляти і так далі. Навіть якщо я там вирішу змінити там, чи проект, чи компанію, і я от на зараз, у мене таке відчуття, я не боюся. Якщо раніше ти працював там 3-5 років на одному проєкті, чи на одній роботі, то зараз я розумію, що ну окей, зараз там завершиться проєкт, піду на інший, і ще на інший, і ще буду відправляти. Навіть коли ви відправляєте резюме і там спілкуєтесь там 5-10 хвилин з HR по телефону, це теж досвід, і він настільки ну, потрібний, тому тут взагалі, от не знаю, у мене після курсу наче якесь друге дихання відкрилось, і зараз я от вже на цій посаді, я така думаю, 3 місяці, я така вже молодець, і прям відчуваю в собі сили, і ти хочеш, навіть якщо ти не знаєш, і ти спілкуєшся з стейкхолдерами, і ти можеш відкрито про це говорити, бо це трошки інший напрямок. Тобто нема такого, що ой, там мій керівник, там щось так, ну, взагалі, не знаю. Open relationship, я б так сказала.
Клас.
І, до речі, про англійську, якщо у вас є питання, то також скажу, це такий страх у всіх, мабуть, боже, у мене така погана англійська, що робити? У мене також англійська на рівні була B1, ну, звичайно, зараз я і займаюсь, і плюс проект у нас американський, він в Нью-Йорку, у нас наш стейкхолдер, він американець, і те, що в мене постійно на слуху англійська, так, ми спілкуємося, у нас є там ще одна дівчинка, у неї там такий C1 сильний рівень, але це мені не завадило знайти роботу. І паралельно я вже підтягую, ну, це така річ, яку можна наздогнати, це точно не буде проблемою. Наприклад, наш стейкхолдер, він з нами вітається, ну я ж можу також йому сказати hello, how are you, I'm fine, ну такі речі, які більш такі професійні, у нас на дзвінок там приходить наш CTO, наш CEO, і ми всі спілкуємося. Якщо ти щось не розумієш, все одно ви записуєте цей екран, ви все фіксуєте. Зараз є отери, які роблять нотатки на англійській мові. Будь ласка, ну тобто все можливо. Так.
Ви дуже
Ну, оцей такий як бар'єр, він присутній. Але це така справа, що якщо ти, ну, тут головне інше, головне твої інші скіли. Англійська – це як додатковий бонус. Звичайно, ти над ним будеш працювати, і ти працюєш ще більше тепер. У мене зараз 3 додаткових онлайн-уроки, плюс ми спілкуємось, плюс я писала патент на англійській мові на рівні B1. Є чат GPT, є перекладач, ти все... Так, це довше, але це також тренування, ну, тому Ну, не патент, а інформацію для патенту. Зараз я працюю в стартапі. Це компанія AIMerch, знаходиться в Нью-Йорку, безпосередньо наша CEO-команда. Ось всі інші члени команди, вони з України, і я працюю на посаді Project anager. Ну, стандартний робочий день, він кожен день різний, це 100%, але завжди у нас зранку є daily meeting. Ми спочатку там збираємо задачі свої команди, і потім зідзвонюємось вже з розробниками. Це кожен раз по-різному, ми можемо тільки або з CTO, ну, команда невелика, тому у нас в кожному напрямку там по одні-два розробника. Ми або індивідуально, щоб не витрачати час інших, або можемо разом, обговорюємо задачі, які вони планують зробити сьогодні, беремо естимацію, за скільки вони будуть їх робити, і який ми очікуємо результат. І ще у нас є вечірні мітинги. Я знаю, що вони не обов'язкові, ну і взагалі нам про це на курсі казали, що навіщо їх робити, але зазвичай, так як у нас графік такий, я б сказала, трошки важкий, тому що по американському часу ми працюємо з 3 годин дня і там до 11, 12. Оце такий для мене невеличкий мінус, але компанія йде мені на зустріч, я не знаю, це прям <laughs> якийсь скарб. Ось. І у нас є вечірні мітинги, де ми питаємо, що вийшло, скільки ще треба часу, якщо не встигають, і там, можливо, якісь ризики, щось виникло в процесі. Ось. І загалом далі ми плануємо задачі, розписуємо. У нас дуже багато якихось поточних задач, які, скажімо так, вони, можливо, не пов'язані саме з проджектом, але нам потрібно там допомогти розробникам їм підготувати якусь базу, або зробити презентацію, або, можливо, у нас зараз ще є команда, набирають, які будуть ну, як модератори, назвемо їх так. Це буде десь <laughs> від 20 до 30 людей, їх треба також менеджерити, їх потрібно навчити, розказати, контролювати, це якась аналітика. Тобто, скажімо так, я бюджет зараз ми не ведемо. Я знаю, що є посади, в яких це входить. От, наприклад, бюджет і ризики, зараз це не входить в мої обов'язки. У нас такі більш рутинні. Тобто спілкування з розробниками, планування задач, робота в джирі, плюс додаткові якісь задачі, пов'язані з презентаціями і поточними обов'язками. Мабуть, так виглядає день. І багато зумів. <laughs> Через те, що Мабуть, ми цілий день знаходимося в Zoom. У нас так. У нас є ще один project manager, вона на посаді trainee, але ми з нею розділяємо так обов'язки, що, ну, щось вона виконує, щось я, або ми можемо бути як бекапи, мабуть, ось так, один одного. Тому ми заходимо там, наприклад, в Zoom і спілкуємося. Щось вона робить, щось я. Що мені подобається, у нас є постійна комунікація. Тобто ти не сидиш сам і не знаєш, о Боже, що мені зараз робити? Або я не знаю, як там виконати певну задачу. І ти думаєш, кому подзвонити. А так як ми удвох, то ми, відповідно, там спитали один одного, і або там підбадьорили, або ще щось. І у нас такий відкритий Zoom, до нас може прийти наш клієнт Джеремі. Він заходить: "Oh, hello everyone", і давай там свої якісь питання. Тобто у нас така відкрита кімната, в яку приходять розробники, виходить, це наш онлайн-кабінет. І ти ніколи не відчуваєш себе, що ти щось робиш не так, або ніхто не знає, чим ти займаєшся, наприклад. А так всі знають, приходять до нас, так, що ви там все робите? Не треба когось кликати або ще щось. Ну, нам так зручно. Найбільше подобається це те, що ти дуже багато будеш спілкуватись, і мені це подобається, що ти спілкуєшся. Мені подобається, ну, мабуть, тому що я новачок, мені подобається дізнаватись все нове, і ти такий, як губка, все це в себе вбираєш, і ти знаєш, що ти ще десь це можеш там, наприклад, примінити. І що мені подобається? Ну, не знаю, я ще жодного разу не пожалкувала, це точно, 100%. Для мене все нове цікаве. Ну, я не можу зараз вам виділити щось, що найбільше подобається. Ну, не знаю, мабуть, і зарплатня для новачка в цій професії відіграє важливу роль. Ось. І якщо по обов'язках, то планування це, мабуть, найбільше. Тому що коли ти отримуєш результат, от ти там зробив задачу, ну, вірні, ну, в джирі я маю на увазі, так? І потім ти питаєш: "Ну що, готово?" І тобі там кажуть: "Ну так". І ти такий: "Done, done, done". І такий: Ну це ти бачиш результат своєї роботи. Коли ти бачиш результат своєї роботи, ось це круто. І ще, що подобається, це те, що Наші стейкхолдери, вони також українці з Одеси, але вже багато років живуть в Нью-Йорку, і вони з нами діляться, ну, такою інформацією, яка, ну, це інша країна, ну, це взагалі інший континент. І коли вони нам по відео показують, дивіться, це Нью-Йорк, <laughs> наприклад, так? Це дуже і мотивує, і важливо. І зараз у нас навіть ще є такі, як плюси, це Google Accelerator лекції дає. Тобто наша компанія пройшла конкурс, вони отримали доступ до цих лекцій, і також і ми маємо доступ до цих лекцій. Тобто Google вчора розповідав про roadmap, як краще будувати, що робити. Все це на англійській. Звичайно, ти субтитри включаєш англійський, дещо, може, не все розумієш, але це круто. Тому я би їм порадила спочатку зрозуміти, чому вони хочуть перейти. Якщо вони зрозуміють, чому, то все, далі немає жодних ніяких перепон. Якщо ти точно знаєш, що ти хочеш спробувати, то береш і робиш, пробуєш. Що ринок переповнюється, я на нашому власному потоці, так це був шостий. І я думаю, боже, вже стільки цих проджектів, і тут випускають, і це ще багато шкіл їх випускають. Ну, як це взагалі можливо? Ну, як? Ну, правда, це правдива статистика, яку нам давали, що там десь 15-20% тільки йдуть далі і шукають після завершення курсу. Ну, це правда. І ну, я не знаю, скільки на нашому потоці, але те, що я так трошки бачила, то небагато хто вирішив йти далі. Ось. Тому перше і головне відповісти собі чесно на питання, чому ти хочеш? Тому що це популярно і всі йдуть? Або тому що ти в собі відчуваєш, що тобі це, ну, сподобається, що ти хочеш саме цього. Тому це буде чесно, якщо ви так вирішили, то, будь ласка, треба йти до кінця. Навіть якщо не буде виходити, але все одно дуже багато пропозицій. Мені навіть в LinkedIn в особисті повідомлення присилали ось нещодавно, хоча у мене не стоїть Open to Work, присилали пропозицію. Ну, тому це якісно заповнені профілі, це, ну, тебе за ручку так проведуть, тобі тільки залишиться просто все зробити і не зупинятись. Ну, це найголовніше. Іншого не буде. Можна собі говорити тисячу разів: ой, та багато, та не можу, та не вмію, та не знаю, та мені не дано. Всім дано, всі можуть, якщо хочуть. Тут взагалі, якщо ти хочеш, ну, ти зробиш. Тут не має бути ніяких але.